Привет. Ну що, три года війни. Три года війни. Е, за цими три года, е, три года, три роки, три года. Короче, я на суржику, да, ви хто в курсі. Е, ми змінились повністю. От кожен із нас, наверно, наверно, я от не знаю таку людину, хто на кого не по... О, тривога. Тривожна воздуха. На кого не повлияла війна. Але давайте поговоримо просто про те, що е, куди ми котимося. Всі з вами. Куди ми котимося? Котимося ми, е, шановні мої любі українці, в сраку. В сраку ми котимося в сильно велику, вонючу, темну, чорну, немиту. Повно, повністю сраку. Чого? Я з перших днів, перший день, коли почалась війна, а я був один з тих, хто казав, та нічого не буде, та що ви гоніте? А люди багаті, в кого були гроші, це я знаю, в моєму місті, вони е, носили в погріба консерви, носили ліжка, кроваті. А я кажу, ха-ха-ха, дураки. І коли двадцять четвертого числа вранці все почалося, я навіть, я проснувся, я пам'ятаю, я проснувся не від взривів. Я взривів почув вже, мабуть, через, через півгода. Е, моє містечко дуже майже тихе, там майже нічого не буває. Але, слава Богу. Але коли я просто проснувся від страху, от від тотального страху, я, мабуть, це чувствував. Ну, я не буду там це зараз приукрашувати себе, робити якогось мага, там якогось езотерика і так далі, це одухотворенну цю хуйню. І, до речі, хто не любить оце ці, ой, не матюкайся, не, ой, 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 бля, йдіть нахуй, чесно, от сразу йдіть нахуй отсюда, тому що, блядь, випуск печальний, серйозний. І от у нас скільки всього происходить єбали всякої, єбалістики. І коли мені пишуть, ой, ви так, так матюхаєте, бля, ще раз кажу, нахуй, звідси, все. Е, да? Ми всі дорослі люди, хто навіть не дорослий, у мене вже і малий матюкається, так що, ну, на що це ці цирки, оце, блядь. Е, це мій вибор. До речі, до речі і без речі. Шахед полетів. Е, у нас, коли почалась війна, я проснувся від того, від цього, і я зрозумів, що я бачу, що, блядь, люди бояться. Я не боявся. Я не кажу, що я герой, я боюсь також, як і всі, але я не знаю чому. Сирени на мене ні разу не впечатляли мене, тому що, можливо, в цьому є в цьому причина, тому що я е- народився і виріс напроти маслозаводу, і там в моєму дитинстві дуже часто провіряли е- рівень азоту, чи щось таке, була е- навча- навчальна тривога, і оця сирена один в один, як вона кричить, я до неї наскільки звик, що вони почали сирени включати, то мені було до сраки. Але сирени почали тестувати задовго до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Да? Вони мовчали годами, десятиліттями, а потім хуяк і почали сирени включати. Да? От просто так. І це ж не тільки в мене в місті, це скрізь по країні. Ви розумієте? Вони знали, знали, вони готувалися, готувалися. А вище керівництво казало, що оце. Чому це, до речі, ролик до, доволі таки сміливий.
І, і я міг, я мав би мовчать і мав би заткнутися, заткнути своє їбально, їбало, тому що з мене моя країна зробила сепаратиста, колаборанта, і в мене стаття по держзраді. Але, блядь, я так заїбався мовчать, я, я так заїбався бояться. Мене це заїбало, от чесно. Тому що е, коли ставлять на коліна, я не знаю, я боюсь, коли до мене, мене вже двічі брали С Б У, мене вже двічі, м- м- мене в, в поліції катували, мене били е, звичайні жителі. І це при тому, це все при тому, оце зараз самі, самі головні слова. За три роки я пережив неймовірні жахи. Я пережив страшні жахи. Тобто я не, не, не будемо вважати те, що мені не розбили будинок, слава Богу, машина ціла. Е, до мене будинку і нема свого, власне. Е, я, я бачив взриви багато, да? Їздячи по країні, я був недалеко біля передка, возив передачку військовим. Але е, це, це, не, це не рахуємо. Але от рахувати те, що мої тілесні і фізичні, і моральні е, мої рани, да? Мене били, мене катували, мені ламали ребра, мені е, ножем різали руку, е, мене душили, е, мене били дуже сильно, в мене живого місця не було на лиці, крім лиця, мене катували на подвалах, мене на ніч пристібали в поліцейському відділку як собаку, е, мене били місцеві хлопці, які е, за те, били мене за те, що я буцімто, буцімто не, е, е, співпрацюю з, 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 з рашистами, з росіянцями, з росіянцями. <laughs> З росіянцями. Я не люблю слово рашисти, воно якесь дебільне. Орки, рашисти, це, блядь, попридумують хуйню. Вони просто підозрювали мене, і вони просто мене побили серед білого дня. Дай їм Бог здоров'я, хай їм Бог все прощає і всесвіт. Але я знаю, що воно так, так все нічого не проходить. Ну да ладно. Е, я про що? Що е, мене скільки людей катувало, українці катували українця. Морально, а скільки морально на мене вилито говна, ушат. Да мені майже кожен день пишуть, майже кожен день. Навіть отримавши судо, с, е, осудження, тобто е, срок, е, навіть маючи умовний термін, навіть сидячи, сидячи в тюрмі, е, мені писало багато людей дуже різні гадості. Мені навіть е, ті люди, з якими я колись дружив, товаришував, вони мені писали гадості. Вони думали, що вже все, там на бутилку його посадіть, посадили на бутилку, Андон гамно, ля-ля-ля. І тільки декілька з них, ось недавно мені Міша з Запоріжжя написав: блін, Жека, мені так невдобно, каже, мені так совість мучить, вибач мене, пожалуйста, якщо зможеш. Бля, я плакав. Я, ну, сплакнув, звісно, тому що приятно. Ми з ним просто товаришами були, ми з ним раз тільки бачилися, взагалі часто переписувались. Ми з ним на фоні веганства зійшлись колись. І Я бачив, я коли вийшов з тюрми, я читав всі, всі що, що про мене люди писали, багато земляків, кого я знаю, писали, що ну, от люди просто сліпо вірять засобам масової ідіотизації. Тому що більшість людей просто ідіоти. І вони вірять в те, що це, і, це саме, да? Наприклад, мер мого міста сидів, його забрали за якісь там, ну, мутки на війні, він мутився, потім він откупився і все. І давай цей мер на мене поливати говном. Женя, Євген, сепаратист! І всі такі жителі, да-да-да, сепаратист, да-да-да. І всі ж, блядь, бояться того мера, тому що мер бандит, у мера мільйони грошей. Бояться, блядь, мера. А Жені, Жені що? В мене п'ятсот доларів тільки є. Це всі в мене гроші, в мене більш нема. Нема ніхуя. І всі, блядь, Женя, Женя, ла-ла-ла. Ви розумієте, в чому справа? Люди, е, українці, вони, е, війна оголила в нас всі наші <coughs> якості. Найгірші і найкращі. І ми просто гадосна нація, ми гидотна нація. Я, ми просто дуже погана нація. Я тричі е, збирався тікати з України, але тричі, от, от просто вищі сили мені не давали цього зробити. От просто мене зупиняло щось перед самим носом. А ось недавно, буквально позавчора, мені пише чувак, який мене собирався переправляти. Е, каже, привіт, я, давай я тебе виведу. Я говорю, у мене денег нема, а це стоїть дев'ять тисяч. А він каже, я тебе вже безплатно виведу, давай. А я говорю, бля, я два часа. Він каже, в тебе є два часа, подумай, завтра виходимо. Завтра. Тобто все кидаєш, абсолютно все, і завтра виходимо. Він каже, гарантію даю точно, от вивожу і все. А він, я не знаю, це зараз з мене, я знаю, що мене спецслужби дивляться, стукачки, вони дзвонили з незнакомого номера, з якогось засекреченого. Без дупля взагалі, ти на нього вийти, хуй, хуй вийдеш. Е, і, і цей, він перезванює, я говорю, я откажусь, тому що я, я не хочу. Я хочу жити тут поки що. Мені тут поки що цікаво. Мені цікаво дивитися, як деградує суспільство. Мені цікаво дивитися на все це. Мені цікаво дивитися на договорняк. Ви знаєте, ви ж бачите, що скрізь абсолютно це вскре, все договорняк, везде. Як должно бути насправді? Яка війна должна, должна бути? Я людина взагалі не військова. Я е, пішов в університет після школи не раді вищої освіти, їбалась вона конем, а раді того, щоб не йти в армію. Тому що хлопець з сусіднього двору прийшов з армії, з української армії, він українець, служив в українській армії, його отпиздили, він пішов дурачком. Він лічиться в Дніпропетровській дурці до сих пор, лежить там годами, десятиліттями. І я це його побачив, кажу, ні, я туди не піду ні за які гроші, ніколи в житті. І я так, як наш президент, я забивав хуй, я повістки, блядь, рвав, палив к їбеній матері, блядь. Коли почалась війна, мене почало крить так, як і всіх. Я думаю, блядь, може піти, може піти повоювати, може, блядь. Ваше здоров'я. А може, а може піти.
А потім я, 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 блядь, я бачив, що відбувається, і мені пацани розказували, який там піздець, везде, корупція, хуюпція, блядь. Щоб піти в отпуск, пацани кажуть, блядь, сто тисяч вивалюй командиру или офіцеру. Да їбісь воно конем, блядь, що це за хуйня? Везде должно бути якась по- по-нормальному, ми прям в Європу, блядь, ми ж типа за Європу, європейські цінності, блядь. О, НАТО, хуято, блядь. Де воно це все, блядь, НАТО, хуято? Європейські цінності — це коли президент, влада не краде, коли, коли, всі, коли е, гроші не крадуться. Нам виділили мільярди грошей, мільярди, сука, блядь, мільярди денег, блядь. Воно все крадеться, абсолютно. Помните приколи з яблуками, з барабанами Кличко? Усе крадеться, блядь. Про сайт Прозоро, блядь. І вивалюють тупо нам Прозоро тобі пока. Я тобі Прозоро показую, що я всі підараси в хуй вас не ставлю. Ну це типа якийсь начальник каже. Я тобі Прозоро показую, що я спиздив тупо лям, блядь. Похую. А ми всі всі ті. Знаєте, як ото індика, то. Та й матьо, і спать. <laughs> Похую. А хто не спить, кстати, да, отакі були, як я. Ей, бороться, борітеся, поборемо, робимо партизанський отряд, партизанське движення. Так С Б У працює дуже хорошо. Е, все, все знаходиться, всі просліджуються абсолютно. Абсолютно всіх видно. До, приїж- приїхали до мене до того, до третього, п'ятого, десятого, забрали в тюрму виборочно, да, тюрми переповнені вообще. Забрали в тюрму, дай піздець. Партизанський отряд. А ті, хто були зі мною партиза... з партизанами, хотіли партизани, да? Хотіли там щось палить, палить е, машини, Т Ц К. Я не палив, я нічого не палив, не вспів. Я тупо не вспів, що мене в тюрму посадили. Хотіли пиздити ТЦКшників, убивати, ля-ля-ля. От ми реально собиралися. І ці всі, блядь, е, люди, які зі мною були, вони з'їбались за кордон і оттуда пишуть: а, Женька вийшов, а, Же... е, е, завербований, поламали. І сидить гавкає, сука, з Балі, блядь, ілі з нахуй, де він там поїхав, на, на, на цьому, з, з Латвії. Коротше, хто куди упиздив. Один в Канаді, один в Латвії, в Германії. Упиздили всі, блядь, потім партизани їбані, борці, сука. І вони оттуда, блядь, призивають: а, не будьте як Женька, будьте партизанами, вставайте, борітесь так, як ми боролись. А як ти боровся, сука? Ти пиздів тільки, блядь. Борітеся, блядь. Е, Це я про те, що тонко намікаю, що нація в нас гадосна. І це не тільки у нас нація, такі самі росіяни, такі самі американці. Це взагалі показує, я не, не кажу, що там українці прям. Е, Люди добрі, я вам хочу сказати, що е, взагалі людина це дуже м, істота дуже цікава насправді. І вона от, залежить від, як треба перебуться, переобуться, перевзуться. дев'яносто п'ять відсотків людей перевзуються, п'ять тільки відсотків просто от, е, за ідею свою помре. Це, наприклад, показує нам історія, як ви всі, мабуть, знаєте, коли е, окупанти заходили, росіяни заходили в якесь місто, ну, візьмемо, наприклад, я не знаю, Авдіївку, Хуєївку, похуй, я не знаю, яке. І всі тікали, тікали всі. Рознервничався, аж перелив. Тікали мінти, тікали СБУшники, тікали всі ТЦКшники, воєнні, всі с'ябувались, всі к єбеній матері с'ябувались. Остало, оставалось п'ять відсотків, які погибали. Да?
Або якщо, якщо не тікали, то, то есть, якщо вони не тікали, дуже багато людей просто переходили на сторону ворога. От просто переходили, просто от поліцейський відділок весь там, хуяк, блядь, ми остаємося. А, добрий день, окупанти, ми, ми, українська влада була погана, ми вас ждали. І хуяк перезулись, дай піздець. Правильно? Я не знаю, чи це правильно чи ні. От просто, тому що, якщо не перезуватися, кстати, дуже ноги сильно воняють. Є така пословиця. Ото таке, любі друзі. Щось я розпиздівся, а к чому? Ото лью, лью, блядь, поливаю всіх, які всі погані, один Женя хороший. Женя Данта- Дантар'ян. <laughs> Женя Дартар'ян. Дартар'ян чи як я, блядь? Дартан... Тьфу ти, блядь. Коротше, куди мені ще судить, якщо я воно, якщо воно тупе, блядь? Що я вам хочу сказати, люди добрі? двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, три роки війни. Я розчарувався в українцях к єбеній матері просто повністю. В дев'яноста п'яти відсотках. Е, я переїхав з свого міста, того що за мною ганялись військові. У мене в машині була моя дитина, е, жінка, подружка її. За мною ганялись військові. Військові ганялись ті, які откупилися. Які десь там щось пару раз він з'їздив, десь побачив якісь там, блядь, вибухи, блядь. Откупився і сидять. Таких дохуя. Ті, що откупилися і сидять, вони, блядь, і не нюхали ніхуя. ТЦКшники. Не можна, а, але ж за це не можна говорити. Нельзя, блядь. Це перешкоджання законній діяльності ЗСУ, прикиньте. Це піздець, блядь. Робиться таке, що просто... І е, ті, ті люди, які не розуміють цього всього, мені просто жаль, їх дохуя, їх багато. Ти ІПСО, ти ІПСО, блядь, прикиньте, блядь, оце ІПСО. Я досі, я, блядь, фух, якщо ти говориш не так, що, блядь, я просто, я не знаю, я, я, я бачу, як моя країна, просто як зливають мою країну за допомогою довбойобів, українських довбойобів в першу чергу. Я не кажу, там окупанти, там росіяни, це теж, це дуже погано, це дуже погано, що це все відбувається, але, але це відбувається за допомогою наших довбойобів. Предателей дохуя, піздець. Предателей повно вообще. Просто дохуя. Короче, що я стелю, блядь? Дальше? От дивіться, я і, і коли я, блядь, вперше з жодного разу не вірив, перемога, перемога, скоро перемога. Коли мене пиздили оці, блядь, наркобарони, е, каже, блядь, каже, хватить, хватить, а я лежу в кров'яки, блядь, і всі люди вокруг ідуть отак. Білий день на дворі, блядь, це день народження мого сина було, два- дві тисячі двадцять другий рік, двадцять восьме березня. Ідуть отак всі, ба- бачать, що, а всі, я з маленького містечка, всі ж бачать. І люди всі отак, не щоб підбігти, помогти, всі обесралися, тому що люди всі сируни, більшість людей сирунів. Ви це прекрасно розумієте. Голови поопускали, я бачу, як це, він таке, хватить, хватить, після перемоги ми тебе взагалі вб'єм, блядь. Прикинь, таке, після перемоги. Вітя, який ти довбойоб, блядь, яка перемога? На? І цей Вітя, блядь, він не то, що на ви-, він, ну хуй знає, волонтерить, не волонтер, не волонтерить. В смислі, помагав донатами чи ні.
Хуй він на війну поїхав. От пиздить Женьку, нехуй делать, блядь. От пиздить мера, в якого мільйони, ти що гониш? Вітя не дурачок, блядь, Віті тут жить. Вітя, блядь, під... Віті криша, блядь, Віті криша мер, Віті криша поліція, нахуй, ви понімаєте, блядь? Це піздець. І оце українці, і за що ви... Українці не бояться воювати, десь поїхати на окопи, щоб ноги поодривало к ебеням, блядь. Да, там, чи щось побігти, блядь, за, за... а, а, а піти, а воювати проти влади своєї, да? Воювати проти, блядь, тих, хто тебе гнобить, сука, десятиліттями, блядь. Воювати проти наркобаронів, проти місцевої банди, блядь. Пф, та хуй там, блядь. Я й воєнних знаю таких, що, блядь, вони герої, прям піздець. Воювати, вони поїдуть на танках, ге-ге, родину, блядь, за родину, за батьківщину. Я говорю, да коно ж, блядь, підарасів цілий город, блядь. Цілий город підарасів, даже більше, блядь. Так після перемоги, блядь, приїдемо, ми їх порвем. Блядь, ви що, не розумієте, що вас спеціально, сука, блядь, туди на, на винищення, блядь, по- поотправляли, блядь, щоб ви там поздихали. Ви що, цього не бачите? Ви що, наскільки тупі, блядь? Кстати, щоб не бути тупим, таким, як я, як ви колись був, я колись теж був тупий. Я перестав курити, перестав пить, перестав пить кох, кохве, це я п'ю какао, і то рідко. Перестав їсти м'ясо. Мозги очищаються повністю. Вісім років я не їв, не пив, абсолютно, був зовсім чистий. Я все понімаю, блядь, я все розумію, все бачу, все понімаю. І коли мене посадили в тюрму, блядь, типа, що я зрадник батьківщини, я почав їсти м'ясо там, бо там ніхуя більш нема, блядь. Кормлять в тюрмі гарно, кстати. Сідайте, рекомендую. За батьківщину, блядь. І я чувствую, як я отупів, сука, тупію, їбать. Вийшов з тюрми, ще місяць по накатаний, трохи поїв м'ясо. Думаю, да ну його нахуй, блядь, бо стану як всі, блядь, довбойобом, блядь. А я їбав. Будь довбойобом, як ви, ото нахуй. Ну не ви, ну, блядь, та й ви, блядь. Бо тут скільки стукачків оце дивиться. Йобана в рот, блядь. Пиздець, всі герої, блядь. І зараз на ес бе у, всі, там Зеня, всі, ес бе у, в поліцію, блядь, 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 Вітя, Вітя, там тебе обідали, там тебе, бі-бі-бі. А Вітя, сука, наркоту вашим дітям продає. Не, не їбет нікого вообще. Вообще всім похую, блядь. Похую, сука. Це пиздець, блядь. Ребята, Україні пізда. Ви це понімаєте чи ні? Мені, бля, я це говорю, мені аж руки трусяться, блядь, мені, мені жалко. Тому що я свою країну люблю. Я люблю свою країну, піздець. Я люблю свою землю. Я не люблю государство, це, да, оце символи, оце це хуїмволи. Я не люблю патріотичну цю срань заїбату, блядь. Хуйню оцю, блядь. Не люблю. А я люблю свою землю. Я люблю традиції свого народу. Я люблю фольклор, обожаю. Я пісні фольклорні пишу. Я учасник Української агенції авторських прав, нахуй. Я за цими океаномельзами, хуєльзами, блядь. Ну, ну, блядь, ну люди, нахуй. Обичні люди. Це ж гамно. Це, блядь, срань їбана. Ну я не про всіх, ну про більшість, я про те, це, оцей ролик, блядь. Олю, це, блядь, скільки, скільки стукачить би. Блядь, до мене може і повезуть, нахуй, опять. Чи на подвали, нахуй, чи на ес бе у. А що я сказав неправильно? Що я сказав неправду, блядь? Що я спиздів хоч щось? Що я щось як агітував за руських? Та пошли нахуй, блядь. Разом з вами, стукачками їбаними, блядь. Разом з вами, сирунами, блядь, гандонами, блядь. А скільки пішло на, блядь. Фух. Сирена, блядь.
Короче, ребята, блядь, нам пізда, я вам ще раз повторяю. Щоб щось, е, що, що, щоб щось робити, що треба робити? Надо ставати люд- людьми, надо не стукачить, надо нормальними бути людьми, блядь. Надо не огризатися, надо, не то, що не огризатися, надо не бути злим. Я, у мене перші дні з пальцю строчив отак, блядь, і, і, і люди писали, гандо, ну, прокльони, блядь. А я всім писав: бля, люди, не бійтеся, будьте людьми, помагайте другим, улибайтеся, обнімайтеся, не сціть, все буде нормально, головне оставатися чоловіком, людиною головне бути. Чело, чело, век. Понимаете, блядь? Да хуй там, скільки тих чоловіків, блядь, осталося. Раз, два і обчелся, блядь. На пальцях на. Все, спасибо за увагу і за бумагу. Пишіть кляузи, пишіть коментарі. Пока. Пока.